І зараз із нами на зв'язку Богдан Гладких, директор департаменту з надзвичайних ситуацій Харківської міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня, студія.
Реальна і серйозна загроза для Харкова наразі – це, очевидь, каби. І скажіть, будь ласка, яких, за вашими даними, руйнувань зазнало місто і в сенсі інфраструктурному, і в культурно-історичному? Адже ми нещодавно всі були свідками того, як у Держпром, один з символів Харкова, теж потрапив КАБ і зруйнував там частину під'їзду.
Ну, дійсно, місто Харків постійно знаходиться під ударами кабів разного діаметру, і КАБ двісті п'ятдесят, і КАБ п'ятсот. Ми маємо таку сумну статистику від першого листопада. По місту Харкову було в нас завдано дев'ять ударів кабами різного, різного діаметру. Маємо влучання безпосередньо по багатоквартирним житловим будинкам, по приватним будинкам, по центру міста, по культурній спадщині в тому числі. Бо, як правило, коли КАБ влучає по центральній частині міста, це, як правило, завжди пам'ятники архітектури. Одне з таких влучань, про яке ви сказали, це було по будівлі Держпрому. Тому ми постійно знаходимося під обстрілами. Звичайно, що крім цивільної інфраструктури і звичайних житлових будинків, страждають і пам'ятники культурної спадщини.
Пане Богдане, нещодавно по Харкову прилетіли безпілотники нового типу. Як ми дізнались, вони мають назву умовно «Молнія один». Що це таке, що це за «Молнія один», які в них характеристики, яку шкоду вони завдають?
Ну, ми станом на сьогоднішній день маємо чотири такі влучання по місту Харкову. Вони були з інтервалами в один день. В першому випадку у нас обійшлося без жертв і без постраждалих. В другому випадку ми маємо четверо постраждалих. Це найпростіші безпілотні літальні апарати по типу еф пі ві-дронів. Як я вже зазначав, що дійсно вони орієнтовно вартістю до п'ятдесяти доларів, оскільки компоненти складаються це пінопласт, дерев'яні механізми та акумулятори від звичайного телефону, ну, звичайно, що бойовий заряд там, від одного до трьох кілограмів. Небезпека цих безпілотників полягає в тому, що, по-перше, їх дуже важко виявити у зв'язку з тим, що в них відсутній двигун внутрішнього згорання, і тому система П П В О їх дуже непросто виявити. Але над цим відповідні фахівці всі працюють, тому я думаю, що в найближчим часом у нас буде можливість бачити і відповідно реагувати саме на такі безпілотники.
Ви кажете, що вони дуже дешеві, зроблені з простих матеріалів. Скажіть, будь ласка, чи е, ймовірним для вас є припущення, що такі дрони ворог створює спеціально для прикордонних міст?
Ну, звичайно, оскільки їх дальність не дуже велика, це від двадцяти тридцяти, двадцять-тридцять кілометрів, відповідно там до, скажімо так, технічних умов. Але спілкуючись з військовими, ми розуміємо, що саме такі безпілотники, в тому числі, вони використовують безпосередньо по лінії зіткнення, тому тут скоріше комбінована ситуація, в тому числі тестування можливостей і, звичайно, що тероризм мирного населення, як це завжди Росія робить.
Пане Богдане, я вам дуже вдячна за надані відповіді. З нами наживо був Богдан Гладких, директор департаменту з надзвичайних ситуацій Харківської міської ради.